Сьогодні ми поговоримо про те, що ховається в тиші. Чому вона так лякає сучасну людину і водночас є ключем до внутрішньої гармонії? У світі, де кожна секунда заповнена звуками повідомлень, голосами натовпу і нескінченним потоком інформації, тиша здається чимось чужорідним. Але що відбувається, коли ми даємо собі можливість просто слухати? Не музику, не подкасти, не новини, а себе. Вітаю на каналі На Слух. Це знання, що змінюють. Серія відео, в яких ми досліджуємо ідеї, що допомагають переосмислити життя. Тут немає зайвих ефектів чи відволікаючих вставок, лише голос і роздуми, які, можливо, наштовхнуть вас на важливі відкриття. Мощуйтеся зручніше і слухайте. Уявіть, ви сидите біля озера на світанку. Повітря ще свіже, природа тільки прокидається, і навколо панує майже ідеальна тиша. Лише легке дзюрчання води, спів ранкових птахів і шум вітру у верхівках дерев. Ви глибоко вдихаєте, і в цей момент світ ніби сповільнюється. Це один із рідкісних моментів, коли можна почути справжню тишу, і в цій тиші почути себе. Сучасна людина рідко дозволяє собі такі моменти. Ми боїмося тиші, бо вона змушує нас звертати увагу на те, що ми звикли ігнорувати, на власні думки, сумніви, переживання. Але саме в ці моменти можна знайти відповіді, які ми шукаємо. Бо істина, як казали древні філософи, народжується не в шумі, а в спокої. Чому тиша так важлива? У філософії і духовних практиках різних культур вона завжди мала особливе значення. Буддийські монахи практикують мовчання, бо вірять, що справжнє розуміння приходить лише тоді, коли перестаєш говорити і починаєш слухати. Сократ навчав, що мудрість починається з усвідомлення власного незнання, і це усвідомлення приходить лише тоді, коли ми дозволяємо собі паузу. Навіть у християнських традиціях є періоди мовчання, коли віруючі відходять від світу, щоб глибше заглянути у свою душу. Але що відбувається, коли тиша стає не просто випадковим моментом, а частиною нашого життя, коли ми свідомо створюємо її, щоб пізнати себе краще? Це не просто практика, це шлях до внутрішнього усвідомлення. Ми починаємо чути не тільки свої думки, а й свої справжні бажання, свої страхи, свої прагнення. В моменти тиші виникають ідеї, які раніше здавалися недосяжними. Ми вчимося дивитися вглиб себе, а не тільки назовні.
Варто звернути увагу на культури, де мовчання є частиною духовної дисципліни. Японські самураї, наприклад, практикували періоди тиші для загартування розуму і духу. Індійські йоги використовують мовчання як інструмент очищення свідомості. Навіть в сучасній психології мовчання розглядається як спосіб зменшення стресу і підвищення концентрації. Виявляється, що саме в тиші ми відновлюємо не лише емоційний баланс, а й фізичну енергію. І ось питання: як нам знайти місце для тиші у світі, де шум здається неминучим? Почніть із малого. Відведіть кілька хвилин на день для усвідомленої тиші, без телефону, без розмов, без відволікаючих факторів. Можливо, спочатку буде незвично, але згодом це стане джерелом натхнення та сили. А потім дозвольте собі слухати. Не просто чути, а саме слухати. Що говорить ваше серце? Які думки приходять у цей момент? Можливо, саме тоді відкриються відповіді, яких ви так довго шукали. Та як навчитися чути тишу у повсякденному житті? Це простіше, ніж здається. Один із методів – це свідомі паузи. Просто вимикайте телефон хоча б на десять хвилин на день і перебувайте в тиші. Дозвольте собі відчути цей момент, навіть якщо спочатку це здаватиметься незвичним. Згодом можна збільшити цей час і використовувати його для глибшого занурення у свої думки. Інший спосіб – прогулянки без навушників. Часто ми заповнюємо кожну вільну секунду звуками, але що якщо просто послухати світ навколо, почути шелест листя, кроки по землі, власне дихання, навіть віддалений шум міста. Якщо робити це регулярно, можна помітити, як змінюється сприйняття простору і як тіло поступово розслабляється. Ще один підхід – спостереження за своїми думками в момент тиші. Можливо, з'являться питання, на які давно не було відповіді, або спогади, які варто переосмислити. Тиша допомагає не лише заспокоїтися, а й краще зрозуміти себе. Вона відкриває внутрішній діалог, про який ми забуваємо у щоденній метушні. Іноді варто просто сісти в тиші і запитати себе, що я відчуваю зараз, чого я хочу насправді. Відповіді можуть здивувати і навіть підказати новий напрямок у житті. Важливо також навчитися не боятися тиші. Вона не ворог, а союзник. Вона дає можливість почути те, що дійсно важливе. Саме в тиші народжуються великі ідеї, приймаються найважливіші рішення і приходить справжнє розуміння себе. Але водночас у цьому просторі можуть проявитися негативні думки, сумніви, страхи, невпевненість. Ми починаємо чути внутрішнього критика, який довго залишався у тіні постійного інформаційного шуму.
Проте, якщо дозволити цим думкам існувати, не відштовхуючи їх, а просто спостерігаючи, вони поступово втрачають свою силу. Це нагадує хмари, що повільно пливуть небом, якщо не чіплятися за них, вони розчиняються самі собою. Тиша – це не лише можливість для усвідомлення, а й інструмент для трансформації. Вона допомагає розпізнати токсичні переконання, які ми накопичували роками, і поступово замінювати їх на більш здорові. Це простір, у якому розкривається потенціал, де ми можемо навчитися приймати себе без зайвого осуду і тривоги, і тому варто зробити її частиною своєї щоденної практики. Тиша – це не просто відсутність звуків, це особливий простір, у якому ми нарешті можемо почути власні думки, відчути себе по-справжньому. Вона дає нам можливість розібратися у своїх почуттях, знайти гармонію і, можливо, навіть відповіді на питання, які давно хвилювали. Але разом із цим вона може проявити і наші тіні, негативні думки, сумніви, внутрішнього критика, що довго мовчав серед буденності. Ми починаємо чути свої страхи, невпевненість, старі переконання, що більше не працюють. І ось тут тиша стає не просто відпочинком, а дзеркалом, що дозволяє поглянути на себе чесно і без прикрас. Якщо не боятися цього моменту, можна побачити, що негативні думки – це лише хмари, що проходять повз, а справжня сутність залишається незмінною. І варто хоча б ненадовго впустити тишу у своє життя, щоб помітити, як змінюється не лише наш внутрішній світ, а й сприйняття всього, що нас оточує. Якщо ця тема вам відгукнулася, підтримайте відео лайком і підпискою. Це допоможе створювати більше таких історій. А в коментарях поділіться, чи знаходите ви час для тиші і як вона впливає на вас. До зустрічі у нових відео.